Одного разу, гуляючи по Ваденсвейну ввечері, я заблукав і, не маючи інтернет, щоб навігатор мене кудись вивів, куди треба, я почав оглядатися по краях і побачив міст. Стовпи мосту, вони освітлюються такими синіми лампами.
Ik was hier Sven ik was ook uit
І я зрозумів, що мені треба туди йти.
en liep en toen zag ik hier een brug liep
І я по вулицях вийшов до Наркати, куди мені потрібно.
Zo vond hij waar ik naartoe moest.
Є те, що допомагає нам дійти до потрібного місця.
Er zijn die dingen die ons
Є ті орієнтири, є ті ознаки, які допомагають нам попасти в те місце, куди нам потрібно.
helpen om komen en dingen die ons wijzen, wegwijzers, waar we de weg als we denken aan tekst waar het voor ons is,
Роздумуючи про одне місце з Писань, я помітив, і воно дуже є корисним для нас, церква, для сучасного світу, для нас, для українського народу.
de wereld, Oekraïense volk,
Дуже важливо і пам'ятати про ці орієнтири, про цей
die wegwijzers te, te zien, te herinneren.
вогонь, я не знаю, як ви собі це уявите, маяк, дякую, який допоможе вам триматися правильного курсу.
Als vuur voorstelt. Als als
Місце, над яким ми пороздумуємо, буде кілька місць з Нового Заповіту, але я почну з Старого Заповіту.
vuurtoren. Er zijn drie teksten lezen uit het Oude uit het Oude Testament,
Це таке ключове місце, яке розгорне цю думку, і я думаю, може, воно допоможе мені пояснити вам і нам зрозуміти краще цю істину.
En ik denk dat het helpt jullie uit te leggen en een beetje te begrijpen en die waarheid te begrijpen.
Книга Буття, одинадцятий розділ, з першого по дев'ятий текст.
Genesis elf, eerste negen versen.
«І була вся земля одна, мова та слова одні». Була вся земля, через тире одна мова і слова одні.
Dus één aarde, één taal en één woorden.
І сталося, як рушили зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, нару, наробімо цегли і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі.
І зійшов Господь, щоб побачити те місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляти, замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому то назвали ймення його Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Всі цю історію знають.
Veel mensen kennen iedereen kent die geschiedenis.
Я не знаю, як ви собі уявляєте,
Ik weet niet hoe je je voorstelt.
але я хочу, щоб ви занурилися в той час і уявили собі народ один і говорили однією мовою.
Ik wil ons voorstellen
Якою мовою вони тоді говорили?
dat ze één mond was, één taal gesproken werd. Wat voor taal spraken ze?
Українською. Ще варіанти. Ще варіанти. Нема більш варіантів. Ніхто не знає. Знаєте, я теж над цим питанням. Арамейська. Я теж над цим питанням думав. І дійшов на одній із молодіжки, коли ми сиділи з молоддю, спілкувалися про це, я дійшов до висновку, знаєте, якою мовою, як, це, яку, як цю мову можна назвати?
Ik heb erover nagedacht. En tijdens een van de jeugdverenigingen kwam ik tot de conclusie, weet je niet hoe die taal zou moeten noemen?
Як? Як? Небесною, так? Да? Її можна назвати мовою Адама.
Hemels. De taal van Adam.
Логічно? Народ, який отримав мову від свого прадіда, прадіда.
Een volk dat uiteindelijk die taal ontvangen van zijn voorvader, van Adam.
Адамова, да? Вони перейняли, переймали, переймали, Ной говорив нею, і всі народи.
Noach sprak die taal, of uh, alle volken ook.
І в цей час, ця історія, вона говорить, що ця мова Адамова, вона в, одну, в один день пішла на різні розгалуження.
En in die tijd. Die taal Adam in één dag dat werden alle
Адамова ми, ми самі для себе називаємо, Біблія так не називає, це для розуміння.
Schrijven voor de Bijbel wordt het niet gesproken, begrijpen wat
Розгалуження відбулося. Це така історична довідка. Дивіться на цей народ. Він говорив однією мовою одні слова.
Kijk naar het volk. Hij spreekt één taal, dezelfde woorden, wat voor kracht is.
Яка сила, яка єдність, да? І сталося, як рушили вони, вони знайшли рівнинну землю, подібне до Нідерланд.
Het is misschien een vlak, vlak land, net als Nederland, zeg maar.
Так, Нідерланди – рівнинна земля.
Вони знайшли рівнину, їм не потрібні були гори.
Ze hadden die bergen niet nodig. Ze
Це не просто так, вони шукали рівнину.
uh, het was niet zomaar dat ze uh, land zochten.
І ви зараз зрозумієте, чому.
Zo was het
Знайшли рівнинну землю, а потім що кажуть?
En daarna staat er, laten we een stad bouwen
Збудуємо там місто та башту велику.
en een grote toren.
І вершина її буде сягати аж до неба.
Waarvan de top in de hemel is.
Просто так башта, що не написано для чого. Я б зрозумів би, якби сказали, і буде нам там вода в місто подаватися, як ми будуємо башти водонапорні, да?
Wij zijn watertoren bouwen en dat hemel.
На небо, <laughs> на небо ходить. Даже для чого будувати таку високу башту?
Waarvoor is die, die muur en die toren? Waarom zo'n hoge toren?
І Бог відкриває нам це в іншому тексті. І вчинімо для себе перше імення.
Dat lezen we in
Імення – це що? Слава наша. Це пам'ятник нашої, нашого імення людини, нашої гордості. Це буде наша гордість.
Het zou hun,
І далі що?
hun trots zijn.
І щоб ми що? Не розпорошились по землі. І тут все стає зрозуміле. Рівнинна земля.
Wij niet dus voor zichzelf verspreid geraakt worden, maar anders zijn ze ook verspreid Om met elkaar te blijven, niet verspreid te worden, bouwen we op deze plek een grote toren.
Всі вони дбали лише про одне, щоб бути єдиними, щоб не розпорошитись по землі. Ми побудуємо на цьому місці башню, яка буде нашим орієнтиром.
Om ons waarde
І коли хтось із нас відійде кудись далеко, ми просто подивимось по краю горизонта і побачимо башту.
Iemand ons ver weg zijn, we zullen rondkijken naar de horizon en die toren zien bouwen.
Чому? Щоб знайти те місце, де ми живемо.
Waarom?
Щоб що?
Zien waar we wonen.
Щоб ми не розпорошились по землі.
Niet verspreid worden over de hele wereld.
Щоб ми не розбіглись хто куди, не погубилися, як вівці, як телята, які не знають своєї, свого місця, де вони проживають.
Elkaar niet kwijtraken als een kudde die verspreid wordt. Die niet weten waar ze thuis zijn.
Ми зробимо все для того, щоб зберегти свою єдність, цілісність.
We doen er alles voor om onze eenheid te bewaren.
І ця башня буде нам не воду приносити, а вона буде просто як стовп нашої слави, і ми, дивлячись на неї, ми зможемо з будь-якого місця на цьому, на цій рівнині знайти дорогу і бути разом своїми сім'ями, родинами, своїм єдиним народом з єдиною мовою,
En de toren gaat ons geen water geven, maar onze waar we altijd elkaar terug kunnen zien. Ons één volk, onze gezinnen, onze taal.
з усім всім.
Alles wat ons bindt.
Ось для чого це все було. Це були плани людини.
Dat waren de plannen van de mensen.
Але це не було в планах Бога.
Was dat niet Gods plan?
Тому що
Want
Ключові тексти в цій, цій історії – це четвертий, через те, що вони написано, він відкриває нам причину створення цієї башні, щоб ми не розпорошились, щоб ми були єдині.
De sleuteltekst is de vierde vers. Hij laat ons de reden voor het bouwen van de toren zien, dat ze niet verspreid zouden worden.
І я виділив восьмий текст.
Dat is het achtste vers kijken.
Він говорить, він починається як? Маєте Біблії з собою?
І розсіяли їх.
І розсіяв їх.
Dat God mij verspreid.
Той текст говорить, щоб ми не розпорошились, щоб ми були разом, щоб ми не розбіглися, а Бог каже, а я розсію вас, а я вас розжену по всьому світу.
De vierde tekst zegt dat we bij elkaar maar God zegt, verspreid hier. Ja, hij zegt, spreid kinderen, jaag je over heel de wereld.
Ви не будете триматися так. Я покажу вам, що не це буде вас тримати, що це не зможе вас тримати разом.
Laat zien dat het niet dat het niet is wat jullie bijeen moet houden. En dat het dit niet bijeen kan houden.
І я покажу вам силу свою над вашим розумом.
Kracht laten zien.
Народ вирішив триматися разом без Бога.
Volk wil zonder
За допомогою мови,
dankzij Ukraïne taal,
за допомогою землі, вони вибрали землю рівну, за допомогою слави, яку збудували, за допомогою міста, башти.
dankzij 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 naam die ze wilden,
І навіть ціль була в них одна.
dankzij de toren, ze hadden allemaal hetzelfde doel,
Навіть ціль була одна, всі трудилися, щоб збудувати цю башню. Ціль одна, знаєте, як в комунізмі, у нас одна ціль.
bouwen, net zoals het communisme.
Мені так оце нагадує, оцей їхній, оцей устрій, як устрій комунізму колись в Союзі, як устрій в інших е, таких країнах, де цих людей гноблять.
Geschiedenis. Zoals het is in het communisme, iedereen hetzelfde doel
Все було в них єдине. І, як то кажуть, нам світла не треба, партія, да, нам світить.
Alles was hetzelfde. Ze hebben geen
І оце в них так було. У нас є башня, і оце нам буде світло.
Zoals net zoals vroeger zeiden. Ze
Все було в них одне, але не було одного.
alles was één, maar er was één ding ontbrak.
Це не тавтологія. У них все було одне, але не було одного.
Alles was één.
Не було Бога.
Want God was er niet.
Ця історія про слабкість людської єдності, коли ми, люди, намагаємося своїми силами об'єднатися.
Deze geschiedenis laat zien menselijke zwakheid als we proberen sterk te zijn.
Бог каже, так не буде. Ви будуєте єдність без мене за допомогою башні, міста, мови.
Mensen eenheid door middel van alle hulpmiddelen.
А я зійду і покажу вам вашу силу, на що ви спроможні.
Maar God zegt, ik zal jullie kracht laten zien.
Народ не зможе бути єдиним без Бога. Гарні слова сказав Ілля, я дякую йому за це.
Zonder God eenheid, eenheid zijn onmogelijk.
Іноді ми, ми щось шукаємо. Важливо, щоб була присутність Бога. Це важливо.
Het allerbelangrijkste is dat God daar is.
Присутність Бога, все інше воно пусте, якщо воно без Бога.
Anders is alles wat we doen is dat leeg.
Праця народу не може бути завершена, Без Бога. Вони велику працю робили.
Het werk dat God
Що ви, що в результаті вийшло?
een groot resultaat daarmee is
Вона була незавершена. Вона марнотна. Будь-яка ваша праця, якщо ви робите її без Бога, будь-який початок, хай вся країна буде приймати в цьому участь.
Alles wat je doet, zonder God, al doet het hele land daarmee, als het zonder God is, dan zal het uh, zal er nooit uh,
Якщо воно без Бога, ви не будете. Вона не буде завершена. Вона буде марнотною. Вам давалося бачити будівлі, які будувалися, і видно, що вони просто не завершені.
leeg zijn.
Люди їх покидали.
Al die huizen die niet afgebouwd zijn, die afgebouwd of leeg zijn.
Помер їхній той, хто фінансував, чи ну, щось сталося, і отак воно і осталося. Отак відбулося в той башні.
Precies hetzelfde. Zo is het geschied met die toren.
Вона була, потім недобудована, люди порозбігалися, і так вона пустувала роками, розпалася і зникла.
Het was er, niet afgebouwd, mensen gingen weg. Zo heeft die leeg staan en verdwenen.
Отак кожна праця ваша, якщо вона без Бога.
Zo is het met alles wat je doet, als het zonder God is.
Ви скажете, до чого вона в наш час? Вона, ця історія, дуже багато нас вчить.
En je zegt misschien wel van, wat heeft die geschiedenis nu vandaag bij te dragen?
Церква. Ми особисто. Ми можемо собі набудувати такі башти.
We kunnen onszelf zo soort torens bouwen.
Ми можемо набудувати їх, і це може бути башта фінансів, це може бути башта якісь матеріальні цінності, це може бути здоров'я, зовнішність.
Financiële torens, materiële torens onze gezondheid, ons uiterlijk
Дивлячись на зовнішність, ми можемо визначати і думати, що це нас об'єднає. Земля, місто.
grond, stad, alles wat die verenigt.
Все те, що в тому народі об'єднувало. Просто давайте розгорнемо цю картину і побачимо глибше культура, обряд, мова, звичаї, заходи, служіння.
Laten we verder onze cultuur, onze taal, gebruiken,
Ми думаємо, що це нас об'єднає.
diensten, activiteiten, andere of een land
Країна нас об'єднає, інші країни, можливо, нас об'єднають. Партія якась.
partij, patriotisme.
Патріотизм нас об'єднає. Ти патріот, значить ми разом.
Als je patriot bent, patriot ben je, zijn we samen, dan kan je ons vereniging.
Ти не патріот, ми не зможемо. Ми думаємо, це нас об'єднає, національність нас об'єднає.
We denken dat dat ons verbindt, onze nationaliteit ons verbindt.
Це можна перераховувати безліч.
Heel veel dingen op Maar allemaal torens zijn torens die we zelf hebben.
Но все це башти, які ми будуємо самі собі. І не дай Бог, щоб ми їх в церкві будували.
En God dat niet toe dat torens in onze kerk
Тому що це ця башня, яка буде недобудована, яка не матиме ця праця успіху, і всі порозбігаються.
dat we allemaal terugzoeken.
Тому що вона будується людською філософією, вона будується на тілі, на мисленні розуму.
Mensen wijzen om gebouwd lichaam, denken alleen het verstand maar
Вона тільки тілесна. Ми не зможемо бути єдиними без Бога.
we kunnen niet één zijn zonder Christus.
Все це, що перерахувало, і можна додати, все це вавилонські вежі, які ми будуємо у нашому житті.
Alles wat we genoemd hebben, is één groot Babylon.
Ми можемо приходити в церкву і закривати вуха, тому що брат чи сестра вірш на російській мові прочитала.
Torens die we bouwen in ons leven.
А те, що Бог торкається і говорить, ми на це не звертаємо увагу.
Ons oren dicht doen het Russisch spreekt, maar als God spreekt, dan horen we.
Ми построїли собі вавилонську вежу.
Dan is dat ons
Мова нас повинна об'єднувати. Цього ніколи не буде. Ми так не об'єднаємося.
Це вежа, яку ми самі собі поставили.
Dat zijn de torens die we zelf bouwen.
Об'єднали вона їх. Бог показав, без мене ви нічого не зможете зробити.
God liet zien dat zonder hem geen eenheid zou kunnen zijn.
Пісня на російській, мене це так злякало. Ні, не закривайте. Бог торкається так. Бог працює. Я дякую братам, які проповідують, хай на російській, хай буде так.
God werkt. Ik dank
Якщо Бог працює Духом Святим так, хай буде. Тому що Бог працює так з церквою.
Als God zo werkt, dan is het
Він допускає на це. Не будуйте вавилонські вежі, які зруйнують вас, які не об'єднають, не зможуть, той народ не об'єднався так.
Bouw geen torens van Babel.
А ви не помітили, що ми серед нідерландського народу, до речі, і ми на їхній землі.
En je hebt thuis opgelet dat we in Nederland zijn, in het Nederlands land.
І щось об'єднує нас з ними. Мова, країна.
Wat verbindt ons? Taal, land.
Ми в церкві людей, які знають Христа.
We zijn hier in de kerk waar mensen Christus kennen.
І нас це об'єднує.
En dat verbindt ons.
Те, що ми знаємо Бога, і вони знають Бога.
Omdat hun God kennen Als God niet geweest was, hier niet geweest.
Якби не Бог, ми тут не були. Єдине, якби не Бог. Вавилонські вежі в церкві – це, це ознака слабкої церкви. Я не хочу церкву, щоб ми були слабкою церквою.
Alle torens, torens van Babel in de kerk.
Руйнуйте їх. Якщо ви виявляєте ці вежі в собі, кайтеся.
Teken van zwakke kerk, laten we
Просіть у Бога, щоб допоміг виявити їх і зруйнувати, щоб Він зійшов і показав свою силу і відкрив себе вам.
En dan uit die zondes openbaren. Zie daarvan af.
Щоб Він став єдністю.
God eenheid
Що є основою для церкви? Що єднає церкву?
Wat verbindt de kerk?
Що каже Ісус Христос?
Wat is de eenheid voor de kerk? Dat zegt Christus.
Відкрийте, будь ласка, Євангелія від Матвія.
Bij Mattheüs.
Він нам відкриває пріоритети.
Daar lezen we prioriteiten.
Він нам відкриває, що повинно керувати нами. Це та, той час, коли
God ons te verbinden.
історія з юнаком, потім, ви знаєте її, коли юнак відвернувся від Ісуса Христа, потім прийшли учні. Тоді підізвався Петро, да й до нього каже, до Ісуса Христа, коли каже, що юнак відійшов. Ото усе ми покинули та пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?
Ze hebben alles verlaten en wat krijgen we daarvoor terug?
Ми все покинули.
Ze hebben alles verlaten.
Все покинули.
Alles verlaten.
Слово «все» тут означає, знаєте що? Все.
Alles is het woordje. Alles betekent alles.
Не дев'яносто відсотків покинули,
Niet van negentig procent.
а все покинули і пішли за тобою. І коли Христу він казав, Христос це зрозумів правильно.
Alles hebben ze nagevolgd. Maar Christus begreep het.
Він Господь, Він добре знає. І знаєте, як він йому відповів?
En weet je wat voor antwoord geven?
По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на дванадцятьох престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих.
De waarheid zeg ik de Zoon des Mensen herstelt de wereld, herstelt zich op zijn heerlijkheid. Hij zit geen alles twaalf tronen zitten
І кожен, хто за імення моє кине, зараз багатьом буде боляче, за імення моє кине, слухайте, що дім чи братів.
En iedereen
Дивіться, як ріже Христос.
voor mijn naam verlaat huizen, broeders.
Він каже прямо, Знаєте, я хотів би, щоб ці слова, вони відрізали вас оцю пухлину, яку ми маємо, любов до чогось земного більше, ніж до Христа.
Dat de liefde tot aardse dingen is liefde tot Christus wordt.
Щоб Христос як скальпелем відрізав її і сказав: звільнись від цього. І Він так і ріже дім по-болючому, братів, сестер.
Wat het ons houdt, ons huizen, broeders, zusters, vader, moeder, vader, moeder, kinderen,
Слухайте, батька, батька, матір, дітей, дітей чи землі,
land.
той багатократно одержить і успадкує вічне життя.
Zij meervoudig ontvangen in het eeuwige leven.
Коли отак ви полюбите мене.
Als zij zo van mij
У Євангелії від Матвія, десятому розділі, тридцять сьомому тексті, там він каже, хто більш як мене полюбить все це, той недостойний мене. Подібна думка.
Daarom die liefde boven mij is mij niet waard, zegt hij.
Отак Христос. Отак Христос говорить про наші вежі,
Zo spreekt God over onze torens gebouwd.
які нам є основою, які нас об'єднує. Може нас об'єднувати дім, сім'я, брати, сестри, батьки, матір.
Die ons bijeenbrengt, die ons vasthoudt. Land, gezin, vader, moeder is ons die dingen die ons bij elkaar houden.
Це нас об'єднує, разом тримає. Так, як той народ тримало все. Земля тримала їх разом, башту построїли.
Zoals het volk houdt.
А Христос каже, якщо це все ви полюбите більше за мене,
En als je dat meer van mij,
і землю, ви патріоти, ви любите землю більше за мене, то ви, каже, недостойні мене.
meer van het land houdt, dan ben je mij niet waard.
Ви недостойні мене. Що каже апостол? Послання до Филип'ян – це підтвердження однієї тієї самої думки.
Apostel, Filippenzen, bevestiging van dezelfde gedachte.
Третій розділ до Филип'ян, з четвертого по восьмий текст. Що я міг би,
Wat ik niet heb, hoewel ik het vlees heb zo,
хоч я міг би мати надію на тіло, надію на тіло, тобто по тілу в мене є всі докази, щоб хвалитися, він каже. Я інш, як хто інший тіло, на тіло надію має, то тим більше і я. Дивіться, що я маю. Я обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля. Він про свою народ, при, е, народність говорить.
ik
З племені Веніаміна.
onze toegevoegd zijn, afkomst
Да? Єврей із євреїв, каже. Єврей з євреїв, українець з українців я. В сьомому поколінні в мене українці були. От так переводьте на себе, щоб глибше зрозуміти.
Zo vertaal dat naar jezelf. Om dat te begrijpen.
Через гордивість е, гнав церкву. Але, сьомий текст, те, що для мене було за надбання, це що? Моя національність, Ізраїль, Ізраїль,
Wat winst was, dat is nationale bescherming.
моє плем'я, єврей з євреїв, культура моя, все, вся історія, все, що стосувалося земного цього, те, що мене тримало з цим народом, все, що було за надбання, все.
Cultuur, alles wat ik alles wat mij verbindt, mij verbindt, Dus allemaal vast kunnen zijn.
Те я вважав, але все те, що для мене було за надбання, те ради Христа за втрату вважаю.
Voor de Christus zijn
І далі. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Отак радикально каже.
Zo radicaal.
Все, що стосується моєї національності, все, що я ради Христа вважаю за ніщо, щоб Його пізнати.
Alles wat ingaat op mijn nationaliteit, al die dingen, ja, dankzij alleen Christus ontdekt En Christus is het belangrijkste wat ik heb.
Його ставлю вище всього, що в мене є. Мого походження, мого роду, все-все вважаю е, за сміття.
Mijn herkomst, mijn afkomst, wat dan ook.
Христос є основою церквою.
Vervuiling.
Коли кожен прийме особисто Його, коли кожен з нас буде в єдності з Ним, з Христом, ми будемо єдині разом.
Christus is de hoofd van de kerk, de basis van de kerk. En als we ieder van ons in eenheid met hem is, met Christus, zijn we samen in eenheid zijn.
Так пише Іван в своєму першому посланні, да? Бо єдність наша з Отцем. І я хочу, щоб ви були єдині з нами, а єдність наша з Отцем. Так він починає своє послання перше.
Ik wil dat we één zijn, maar die één zijn door hem.
Тому і коли ми будемо всі триматись за Христа,
En wij allemaal ons vasthouden aan Christus.
кожен з нас особисто, кожен з нас особисто в єдності з Христом, ми будемо в єдності з собою.
Ieder van ons persoonlijk. We zijn met elkaar in eenheid met elkaar zijn.
Коли Христос буде отим основою, отою вежею нашою, духовною вежею в нашому серці, на якій ми будемо дивитися як орієнтир і знати, куди нам іти, як поступати, як жити, що сказати, як поводитись в цьому житті.
Onze toren is. Waar we naar zullen kijken als een baken. En we moeten, moeten weten hoe we leven en hoe we ons gedragen moeten.
Тестові питання. Візьміть оці місця, що ми прочитали Євангелія від Матвія і, Іван, і до Филип'ян ось Павла.
Neem die teksten, die thema's.
Скажіть, я українець з українців, можу я це сказати зараз?
Deze iedereen.
У мене мова, все є. Але заради Христа я вважаю все це за ніщо.
Deze cultuur.
Можете ви собі це сказати?
Christus niks.
Якщо у вас в душі дискомфорт, ви цього не можете сказати.
Niet het belangrijkste. Dat het allemaal voor niks is.
Вам потрібно на це звернути увагу.
Belangrijk om daarop te letten.
Якщо ви говорите і ви впевнені, що да, Христос для мене важливіше за все, слава Богу. Тоді Христос нас, нас об'єднає церкву. Ну коли ви це не можете сказати, Україна чи Христос?
Dan verbindt Christus ons. Als Christus ons als kerk.
Ще глибше вам скажу.
Dan kiezen tussen Oekraïne en Christus.
А вернемося до, до Матвія, до, місць, до того, де він говорить про батьків. От кожного, кого там написано, дім. Христос чи дім? Ви любите дім свій чи Христа більше? Ідемо далі. Брата чи Христа?
Als je broeder of zuster of huis of vrouw of Christus.
Дружину чи Христа? Чоловіка чи Христа? Дітей чи Христа?
Kinderen of Christus.
Дайте відповідь собі зараз.
Geef daar een antwoord op.
Якщо ви вибираєте Христа, слава Богу, Він збереже і сім'ю, і все збереже.
Als je Christus, voor Jezus Christus het belangrijkste.
Но коли ви боїтеся, у вас відчувається якийсь дискомфорт в серці, то це недобре. Це говорить, що ви прилип... ви ще тримаєтесь за цей світ.
Dan moet
Так як той народ поставив собі башню і думає, вона нас буде тримати разом.
vasthouden van en vastzitten.
Перевіряйте себе. Не робіть собі оцих ідолів, не робіть собі оцих веж, які, на вашу думку, будуть вас об'єднувати. Вони тільки зруйнують все те, що ви намагаєтеся триматися.
En die voorstelling bouwen die op beschermen.
Мова, країна і так далі. Не давайте місце дияволу в своєму серці через ці вежі.
Het breekt alleen Geef duivel geen plek in je hart.
Не давайте місце дияволу. Отак він працює. Вроді би гарні такі надписи, будь патріотом.
Zo brengt de duivel het lijkt nog mooie letters.
Це гарний заклик.
Mooie uitroepteken.
Але це вже ми даємо місце дияволу.
Maar we geven hem oproepen,
Ми розділяємося.
worden toch verdeeld.
Церква – це тіло Христа. Його тіло.
Christus, de kerk is het lichaam van Christus.
І Ісус Христос має бути орієнтиром. Як в псалму, в псалмі написано сімнадцятий, третій текст, Він моя башта, Він моя основа, Він те, де я буду ховатися і триматися.
Jezus Christus moet ons baken zijn. Zoals we in de Psalmen lezen, zeventien, dat zijn zeven.
Церква, якщо ви втрачаєте цей орієнтир, ви заблукали, огляніться через Слово Його, через проповіді, хай через молитву до Нього.
En als we afgedwaald zijn uit zijn woord, door de prediken en Bijbel lezen, door gebed, dan zal hij laten zien waar hij waar hij is.
І Він вам покаже оту башту, отой зір, куди вам прям потрібно йти. І ви, і ви не заблукаєте, ви вернетеся до свого батька, ви вернетеся до тих сил Духа Святого, в якому перебували, якого поступово десь почали вгашати.
Dan zal je niet verdwalen. Dan terugkeren groot naar je vader. Die kracht van de Geest ontvangen.
Не дайте дияволу вгашати вас.
Geef de duivel geen kans.
На кінці я хочу закликати тих, хто ще не з Христом, тим, хто ще не з Христом.
Wil ik u oproepen. Uh, oproepen Christus
Зараз ти орієнтуєшся в своєму житті на ті вежі, які дає цей диявол,
Waar is je oriëntatie?
цей світ. Але я хочу, щоб ти дивився на Христа, щоб ти почав слідувати за Ним, щоб твоїм орієнтиром у житті був Христос.
Dus de torens die de duivel geeft. Zodat je oriëntatie in je leven Christus is.
І сьогодні Він ще закликає.
En ik wil je vandaag nog
Сьогодні Він хоче, щоб ти прийняв Його, щоб Він став основою для тебе. І щоб ти приєднався до церкви, в якої основа є Христос.
jouw belangrijkste doel. De basis.
Те, на що Він, те, на що вона дивиться, звертає увагу, це Христос. Тому не гай часу, іди до Христа. Тоді ми бачимо історію двох народів. Один народ, який побудував вежу земну і зруйнувалася, і другий народ – це Божий народ, це церква, в якої основа є Христос.
Zien we twee volken. Het ene volk bouwde een aardse toren. En dat is de kerk. Het andere volk uh, Christus als toren.
Тому якщо ми Божий народ, хай Він буде основою нашою, орієнтиром.
Laat hij onze fundament zijn, onze baken zijn.
І тоді ми дійдемо туди, куди йдемо, до тої обітованої землі, на небеса, вічності.
Van daar komen waar we moeten zijn. De eeuwigheid.
Амінь. Давайте помолимося.
Laten we bidden.
Господь, я дякую Тобі за ці часи, що переживає Твоя церква по всій країні, по всій землі, Господь. Через них Ти відкриваєш нам своє Слово, даєш нам нові знання, які роблять нас сильнішими. Через ці часи церква Твоя сильніша є, Господь. Я прошу Тебе за кожного, хто тут стоїть. Не дай дияволові погубити. Не дай дияволу звести з праведної дороги, Господь. Хай очі будуть.